Вітаю вас! Чи знайдеться в Україні хоч одна річка, яка б зрівнялася красою та величчю з Дніпром? Оспіваний у піснях та переказах, а сьогодні ще своєрідний рубіж у боротьбі з ворогом. Сьогодні, продовжуючи знайомитись із цікавими містами України, наша подорож буде по Дніпру. Тож рушаємо! Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Так про Дніпро скаже геній української літератури Тарас Шевченко. Величі та мальовничості оцих слів не відібрати. Хоча у мене є що додати, але почну прагматично із цифр. Річка є головною водною артерією України, забезпечуючи потреби 70% українців, а також серцем 25 міст, де протікає. За даними дослідників, Дніпро виник близько 5-6 мільйонів років тому. Загальною довжиною 2201 кілометр він став четвертою річкою з найбільшою протяжністю в Європі після Дунаю, Волги та Уралу, тоді як його басейн площею 291,4 тисячі квадратних кілометрів є центральним містом етногенезу та націогенезу українців. Торгівельна, транспортна, господарська та культурна значущість річки сприяли тому, що її береги завжди були густо заселені. Вже в IV-III тисячолітті до нашої ери тут жили слов'янські племена, а пізніше по річці проліг відомий торгівельний шлях із варяг у греки, що пов'язував Балтійське й Чорне море. Звертаючись до топонімічних відомостей, вважається, що назва річки Дніпро походить від скіфського Данапр, що перекладається як «глибока річка». І не даремно, адже тільки середня його глибина становить 6-12 метрів. Перші згадки про річку з'являються ще у V столітті до нашої ери, завдяки грецькому вченому та історику Геродоту, який у своїй книзі «Історія Мельпомена» називає Дніпро Борисфеном. Вже в XI-XII століттях Дніпро згадується у літописі повісті временних літ та у поетичному творі «Слово о полку Ігорєвім», а слов'яни русичі називають водну артерію Славутичем. Непересічною є й роль Дніпра у запровадженні християнства в Київській Русі. Саме у водах цієї річки 988 року князь Володимир Великий охрестився сам і охрестив багатотисячний народ. За часів гетьманства Богдана Хмельницького Дніпро став головною річкою козацької держави. У 1943-му протягом 4 місяців тривала одна з найкривавіших і найбільших битв Другої світової війни – битва за Дніпро.
Участь у ній взяли близько 4 мільйонів людей, а лінія фронту розтяглась на 1400 кілометрів. У підсумку Німеччина отримала поразку. Пройшло 80 років, і Дніпро не втратив свого стратегічного значення, але вже в російсько-українській війні. Окупанти, яких кинули в Херсон на правому березі Дніпра, понесли значні втрати саме у цьому напрямку, і це лише один випадок. Під час таких військових успіхів здається, що навіть сили природи об'єдналися з українцями, допомагаючи нашим воїнам. І Дніпро не на словах показав символічність нашої нелегкої, але правдивої боротьби. Така річка могла виникнути тільки на нашій землі, адже так подібна за духом із українським народом, нескорений, величний та життєдайний Дніпро. Дніпро – найбільша річка України, крізь Київ до Чорного моря пливе. Не згине вона, не згине, допоки народ український живе.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.